Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачні хрумкі в'єтнамські млинці НЕМ. Вони готуються дуже просто, виходять надзвичайно смачними та хрумкими. Дивіться, які вони всередині. Для цього вам потрібно лише рисовий папір та будь-яка начинка. В мене куряча. Набір необхідних продуктів мінімальний, тож давайте готувати.
Я беру філе стегна, м'ясо можна брати будь-яке, але я вже взяла ось таке без кісточки, так воно і продається. Зараз я його поріжу, повідрізаю ось такі зайві жирки, мені вони не потрібні, віддам котикам. Тепер одразу поріжу дві цибулинки середні. Та все подрібню на блендері. Цибульку теж одразу в блендері подрібнила і відправляю до м'яса. Тепер додаю сіль та суміш перців та змішую. Ну ось майже і все, друзі. <laughs> Жартую, ще трошки треба поробити, але відставляємо фаршик наш в сторону. Дошку, на якій я буду мазати млинці, я змащую олією. Це для того, щоб поки вони будуть лежати, щоб вони не прилипли до дошки. Тепер я беру листочки рисового паперу. Ось так вони виглядають. Вони продаються в усіх магазинах, де є товари для суші. Ну, крім А Т Б, мабуть, в Сільпо і в Варусі точно є. І треба тарілочка такого розміру, щоб листочок туди повністю міг лягти. Наливаю в тарілку, листочок поки витягаю, наливаю в тарілку, наливаю в тарілку води звичайної питної кімнатної температури та додаю чайну ложечку цукру. Так наші листочки будуть більш рум'яні, і розмішую.
Багато хто цього не робить. Просто водою змочують. Розмішала цукор, відставляю водичку, так, щоб видно було. Повертаю дошку, змащену маслом, і тепер змочую листочок, не залишаю його там, тільки намочила з двох сторін, поклала, і він зараз сам пом'якшає. Якщо його довго потримати, він геть стане такий слизький. Тепер, тепер один краєчок я загинаю, щоб утворився такий подвійний, ну, шар паперу. Беру фаршику стільки, скільки хочу, десь столову ложечку. Так, формую і скручую млинець. Тим часом, поки я це все зробила, вже папер став м'яким. Скручую і ось так залишаю. І завдяки тому, що змазане маслом, воно не прилипне.
І продовжую далі скручувати таким самим чином.
І коли накрутили стільки, скільки в нас вийшло, чи скільки там треба, будемо смажити. В сковорідці розігріваю олію. Олії повинно бути багато. Готовність олії перевіряємо на бамбукову шпажку. І коли бульбашки пішли, значить можна смажити вже. Беремо наші млинці та складаємо. Ой, обережно, якщо потрапила водичка, будуть пшикати.
Викладаю всі та смажу до зарум'янення. Викладайте поодаль один від одного, тому що вони можуть злипнутись, поки ще не смажені. Коли підсмажились, перевертаю на іншу сторону, зручно це робити паличками від суші. А коли підсмажились з обох боків, викладаю на паперовий рушничок та ставлю смажитись другу порцію.
Поки смажиться, трохи поріжу овочів, так як до них смакують овочі сирі, то я вирішила перчика трошки. А соєвий соус заправити вичавленим чесничком. Один зубчик. За бажаннями, якщо є, можна ще додати маринований імбир. Присиплю ще зеленою цибулькою, люблю яскраві кольори. І можна куштувати. Зараз покажу, який всередині.
Друзі, це дуже смачно, обов'язково скуштуйте.